Хочете, вам покажу з гарним складом кефір, тому що на склад треба кефіра обов'язково дивитись, там не має бути грибків. І ось цей кефір мені дуже подобається, старий Порицьк. Я його купувала в Сільпо, він не в кожному Сільпо є і він не в кожному магазині є, на жаль. Це органічний коров'ячий пастеризований кефірчик. І тут якраз склад чудовий. Просто, що хочу сказати за кефір. Буває, часом кефір вам не підходить, або він не з хорошим складом. Якщо ви відчуваєте, що після кефіру у вас вздуття, у вас якийсь такий дискомфорт, вам не комфортно, значить вам краще або відмовитися від кефірів, або вибирати кефіри з хорошим складом. Тому що я знаю, бо в мене в моїх підопічних є такі моменти, що десь якісь такі дискомфорти, ми тільки забираємо кефір, і одразу людина себе починає почувати добре. До речі, йогурт не солодкий, якщо ви дивитесь теж хороші склади, вибираєте, він якось краще діє на організм, ніж кефіри. Тому треба дивитися, що купуємо.